Що відомо про хакерську атаку «Київстар»? Зранку, 12 грудня, абоненти «Київстар» почали скаржитися на збій зв'язку, а сайт компанії був тимчасово недоступний. А щоб не пропускати новини, підписуйтеся на телеграм-канал, посилання в описі. Відповідальність за атаку на «Київстар» взяли на себе російські хакери із так званої групи «Сонцепьок». За їх словами, у ході атаки було знищено внутрішню мережеву інфраструктуру організації, яка забезпечує зв'язком не лише мільйони абонентів, а й ЗСУ. Також вони писали, що їм дісталися особисті дані клієнтів компанії, паспортні дані та адреси. І йдеться про мільйони записів. Цю атаку могли готувати роками і витратити на неї мільйони доларів. Цей тип атаки вважається найвищим, найскладнішим, найнебезпечнішим для жертви, який потребує довготривалої підготовки. До речі, «Київстар» вже відновлює свою роботу. А у вас вже все працює? Чи може у вас інший оператор та на вас це ніяк не впливає?